Людоньки, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами рекомендаціями щодо того, як правильно підготувати свій автомобіль до весняно-літнього сезону, щоб його експлуатація вам приносила тільки позитивні емоції і ви зайвий раз не витрачали свої нерви і зайві кошти. Багато хто вважає, що достатньо просто переставити зимові шини або зимові колеса на літні і можна сміливо кататись і ні за що не турбуватись. Але є дуже багато моментів, на які варто звертати увагу, щоб в майбутньому вони вам не вивернулися якимось досить серйозними проблемами. Отже, перше, слідкуйте за тим, щоб геометрія ваших коліс, не тільки дисків, а й шин, була відповідною, щоб вони виглядали як коло нормальне, рівне, а не яйце або, наприклад, квадрат. Тому це дуже важливо. Невідбалансоване, нерівне колесо дуже сильно впливає не тільки на шини, тобто з'їдається не тільки внутрішня, зовнішня поверхня шин, а й елементи ходової. Невідбалансоване колесо швидше виводить з ладу ступічний підшипник і такі важливі елементи ходової і рульового управління, як рульові наконечники і саму рульову рейку, яка коштує дуже-дуже немало. Тому за балансуванням коліс, за їх геометрією слідкуйте якомога частіше. Якщо відчуваєте, що в'їхали в якусь сильну яму, одразу відправляйтесь на шиномонтаж і просіть перевірити колесо. Важливий момент під час перевірки геометрії і балансування колеса: слідкуйте за тим, щоб внутрішня поверхня колеса була чиста, там не залишався якийсь бруд, якісь іноді налипають камінці на бітумі, які після, наприклад, ви відбалансували колесо, все по нулям, встановили нові вантажі, з колесом у вас все добре, ви від'їхали 20 метрів, грязючка відвалилась, камінець відвалився, і ви отримали нове невідбалансоване колесо, яке в майбутньому буде вам доставляти тільки неприємності. Тому або самостійно відмиваючи, відчищаючи свій комплект коліс, який плануєте встановити, наприклад, літні, або коли ви знаходитесь в сервісі, попросіть, щоб працівники дуже уважно до цього поставилися, прибрали зайвий бруд, прибрали всі камінці, які застрягають в протекторі шин, і відбалансували колесо, що називається, вам з нуля. Під час балансування також звертайте увагу, дуже часто в період сезонних якихось робіт, коли великий наплив клієнтів, робітники шиномонтажу роблять все дуже швидко, іноді забувають, іноді просто забивають, як то кажуть, на такі речі, не відчищають внутрішню поверхню диска, і коли встановлюють вантажі для балансування колеса, вони Місце встановлення, місце, куди приклеюється вантаж, вони його не обезжирюють, а просто змахнули, дай боженько, якщо вони змахнули там жорсткою щіткою. В ідеалі те місце має бути оброблене обезжирюючим якимось засобом, щоб нормально вантаж закріпився і через там 30-50 метрів після того, як ви від'їхали від сервісу, він не відвалився і ви не отримали нове невідбалансоване колесо. Після того, як ви впевнили, що з вашими колесами все добре, вони відбалансовані, вони мають ідеальну геометрію, можна приступати до встановлення коліс на своє місце. Дуже рекомендую ті колеса, які ви зняли, підготувати до наступного сезону, щоб в період, коли в розпал всі міняють колеса, перевзуваються, ви не стояли довго в черзі, не чекали, не користувалися послугами якихось неякісних сервісів, просто через те, що банально завтикали, не встигли зробити це вчасно. Тому зимовий комплект коліс готуємо навесні, літній комплект коліс готуємо восени. Після того, як ви замінили колеса, неважливо, вам зробили це на шиномонтажі чи ви зробили це самостійно, дуже важливо не забути про таку річ, як розвал сходження, тому що, міняючи навіть просто шини, змінюючи висоту протектору або навіть його тип, ви міняєте геометрію всього колеса, і від цього буде дуже залежати контакт вашого автомобіля з поверхнею. Неправильно виставлений розвал або сходження коліс автомобіля можуть не тільки пошкодити самі шини, а й передчасно вивести з ладу ступічні підшипники, тому що колесо весь час буде стояти не в правильній площині, буде стиратись покришка і сам підшипник буде працювати неправильно, тому він зноситься набагато швидше. Крім того, коли у вас не виставлений розвал або сходження, або і те, і те, ваш автомобіль буде постійно просити з'їхати в ліву або в праву сторону в той час, коли ви просто ставите кермо рівно. Також дуже часто буває так, що автомобіль їде рівно, а кермо при цьому у вас стоїть криво. Тому цей момент потрібно перевіряти кожного разу, коли ви змінили покришки, коли ви змінили колеса, або навіть коли ви знову ж таки в'їхали в глибоку яму. Маю зауважити, що розвал і сходження коліс вашого автомобіля робляться тільки в тому випадку, коли ви, перше, впевнені в тому, що з ходовою вашого автомобіля все добре, або друге, коли ви зробили повністю всі роботи по заміні якихось деталей ходової, і тільки після цього можна приступати до розвалу сходження коліс. Тому що ви зробите розвал, поїдете, покатаєтесь, через тиждень зрозумієте, що у вас щось стукає в ходовій, поїхали, поміняли, і вам знову потрібно повернутися до цієї процедури і знову витрачати кошти на розвали сходження. Якщо ви думаєте, що підготовка автомобіля до сезону на цьому закінчується, я вас розчарую. Потрібно зробити ще декілька дуже важливих моментів, які продовжить життя вашого залізного коня. Я дуже рекомендую перевірити, в якому стані знаходиться система кондиціонування, тому що саме навесні, коли приходять перші теплі деньки, ми дізнаємося, що в нас не працює кондиціонер. Він може вийти з ладу набагато раніше, в січні, в лютому, в грудні, але ми про це дізнаємося, коли ввімкнемо його в перший раз навесні або влітку. Тому поїдьте, перевірте, чи достатній тиск хладагенту в системі кондиціонування, чи працює у вас нормально муфта кондиціонеру, чи працює у вас нормально охолоджувач, осушувач повітря і таке інше, щоб ви не прийшли до цього, коли зібрались їхати, наприклад, у відпустку або в якусь далеку дорогу влітку. Під час перевірки системи кондиціонування дуже рекомендую звернути увагу, в якому стані знаходяться радіатори охолодження вашого автомобіля. В сучасних двигунах, наприклад, в турбованих двигунах, ми маємо повністю цілий набір, там 4 радіатори стоїть як мінімум, так званий сендвіч. Вони стоять дуже близько один до одного, і між ними дуже часто забивається листя, пилюка, грязюка. В мене навіть знайшли були один недопалок в цьому місці. І через це ми отримуємо набагато гірше охолодження мастила двигуна, охолоджуючої рідини і, знову ж таки, радіатору кондиціонування. Тому я дуже рекомендую зробити цю процедуру, розібрати весь цей сендвіч. Я розумію, що ця процедура не дешева, але якщо ви її не зробите, ви отримаєте наступне. Будуть частіше вмикатися вентилятори охолодження, а значить, вони раніше вийдуть з ладу, буде підніматися температура мастила в двигуні, і як результат також буде висока температура в системі кондиціонування, і ви не отримаєте достатнього охолодження і швидкого, саме головне, охолодження салону в жаркі дні. Дуже важливий момент, на який мало хто звертає увагу, це стан повітряного фільтра після першого місяця весни. Тому що взимку дороги посипали піском і різними реагентами, і все це починає літати в повітрі, коли розтав сніг, коли вийшло сонечко, підсохло на дворі. Після фур на ділянках, де погане покриття доріг, стоїть просто стовпом пилюка, і цією всією пилюкою дихає ваш двигун. Тому повітряний фільтр забивається набагато швидше. І це момент дуже важливий, особливо для двигунів, які мають турбонагнітач повітря в двигун, тому що такий двигун споживає набагато більший об'єм повітря, ніж атмосферний двигун, і повітряний фільтр забивається набагато швидше. Забитий повітряний фільтр в майбутньому може вивести з ладу не тільки турбіну вашого автомобіля, а й сам двигун, тому що турбіна весь час буде створювати чрезмірний низький тиск в холодній своїй частині, крильчатка весь час буде намагатись від'їхати, відсунутись, працювати в одній стороні, і вал, втулочки самої турбіни будуть зношуватись набагато швидше.
Може почати підбирати масло і отримаємо так званий гідроудар. Це перше, від чого може заклинити двигун, найменше, що може статися, це просто раніше вийде з ладу турбіна. Тому слідкуйте за повітряним фільтром на двигуні, краще частіше його міняйте, оригінал коштує щось біля 300-400 гривень навіть на Volkswagen, тобто це в принципі не такі великі гроші, якщо порахувати, скільки коштує капіталка двигуна або заміна турбіни. При підготовці до теплого і сухого сезону я дуже рекомендую змінити гумові коврики, якщо ви їх використовували на зимовий сезон, на текстильні або так звані ворсисті. Поясню чому. Багато хто вважає, що це трішки неправильно, викидає, ставить по звичці, по старій гумові коврики і все. Дивіться, гумові коврики – це дуже круто, коли на дворі є багато вологи, багато грязюки і ще чогось такого. Їх легше відмивати, волога не потрапляє на основний ковролін автомобіля, і це досить класно. Але вся ця грязюка і пилюка, коли вона осідає на гумових ковриках, коли ви включаєте вентилятор пічки або клімату, це все піднімається в салон, її задуває далі туди під сидіння, ця вся пилюка літає по салону, ви цим дихаєте, вона осідає на елементах салону, і це все дуже неприємно. Тому текстильні ворсисті коврики, це все набагато легше затримують. Так, вони важче вибиваються, вичищаються, але повірте, воно того варте. Тому змінюйте коврики в залежності від сезону, в якому експлуатуєте автомобіль. І саме останній момент, на який я рекомендую звертати увагу, це стан повітряного фільтру салону, тому що багато хто навіть не знає, що є така штука, що є очищувач повітря в салоні, який також забивається і також його потрібно міняти. Також забитий фільтр пилом, більше навантажує вентилятор, який закачує повітря всередину салону, і ви отримуєте навіть на найвищій швидкості обертання вентилятора мінімальний потік повітря, який недостатньо продуває салон. Дуже часто видно, як люди на дорозі їдуть, просто запітніли всі вікна, взимку ці вікна обмерзають, а людина сидить і не знає, що робити. Навіть в гольфах, у мене попередній автомобіль був 96-го року Volkswagen Golf 3, навіть в цій моделі вже в ті роки встановлювались повітряні фільтра для салону, і попередній власник цього автомобіля, мабуть, про це не знав, або просто забив на це і фільтр не міняв. Тому коли я придбав цей автомобіль, включаю пічку, бачу, що дуже слабий потік повітря, повітря має досить неприємний запах. Після заміни це все наладилось, вентилятор почав працювати набагато тихіше, повітря почало прокачуватись набагато краще по салону.
Тому слідкуйте за станом повітряного фільтра в самому салоні. Після всіх цих маніпуляцій можна сміливо приступати до експлуатації автомобіля, підвищувати швидкість, на якій ви рухаєтеся, і не боятися за те, що з вами або з вашим автомобілем щось станеться. Якщо відео вам сподобалось, якщо інформація, яку я вам доніс, сподобалась, будь ласка, тисніть вподобайки. Якщо у вас є свої зауваження або рекомендації додаткові, лишайте їх під відео в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!